Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі новини, які сьогодні відбуваються на міжнародних ринках, які повпливають на нас з вами. Адже ситуація з аграрною продукцією і металами надзвичайно складна. І з цінами на ці товари кояться не дуже гарні речі, а вони є основою нашого експорту. Отже, сьогодні ми поговоримо про важливу тему, яку мало підіймають в нашому інформаційному просторі. По-перше, ніж говорити про цінові тенденції у світі, треба поговорити про те, наскільки важливими є товари аграрного сектору і металургії для України. І попри морську блокаду, яка тривала доволі довго, а також те, що Україна потроху пробиває собі можливості торгівельні морські, але все ж таки Україна залишалась, залишається і буде залишатися сильно інтегрованою у світові ринки. Це стосується як імпорту, так і експорту. Основою нашого експорту є збіжжя, аграрна продукція, а також металургія. Отже, нам важливо, щоб ціни на ці товари були високими, адже від цього залежить поступлення валюти до України. Збільшення попиту і високі ціни на цю продукцію є мультиплікацією нашої економіки. І валюти більше, надходжень в країну більше, люди більше заробляють, ну і, звісно, і податків більше в бюджет, а вони зараз потрібні для оборони. Протилежна ситуація з імпортом. Нам важливо, аби імпортні товари були якомога дешевшими, адже ми витрачаємо валюту назовні, віддаємо, і коли щось купляємо. І це все, звісно, тисне на українську макрофінансову ситуацію, на курс гривні і таке інше. Першою позицією нашого імпорту є нафтопродукти і загалом нафта, яку ми не довиробляємо всередині країни. А щодо нафтопродуктів ми практично нічого і не виробляємо, тому що мали ми удари по нашим великим НПЗ. Отже, давайте тепер перейдемо до міжнародних ринків. Спочатку глянемо на ціну кукурудзи. Це наш основний експортний товар. Так, саме кукурудза є базою нашого експорту в аграрному секторі. Не пшениця, а кукурудза. Якщо ви чомусь дотепер здивовані цим фактом, значить ви не підписані на наш телеграм-канал. Ми там робили фундаментальний розбір нашого експорту. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Долучайтесь, у нас дуже багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Отже, ситуація на ринку кукурудзи та збіжжя важка. Ціна знизилась із $5 за бушель до $3,7 за бушель. Фактично весь кошик товарів збіжжя просів десь на 30% за останній рік. І причина тому лежить, зокрема, і на Україні. Справа в тому, що країни-виробники значно збільшили пропозицію на цей товар. І Україна теж збільшила пропозицію, як і інші основні виробники – це Сполучені Штати, Аргентина, Бразилія. На ринку залізної руди ситуація теж складна та навіть катастрофічна. Ціна з початку року впала аж на 50%. Причиною цього є наш улюблений Китай, у якому ще досі тривають та нікуди не зникають серйозні проблеми у сфері будівництва. Це підриває попит на сталь, яку роблять із залізної руди. І, ймовірно, ситуація протримається так доволі довго. Тут, до речі, два буде виходи: або відновлення Китаю, або збільшення виробництва поза Китаєм.
Буде відбуватися друге точно, а перше невідомо, куди там комуністична партія заведе і що натворить, бо є великі підозри, що не навіть войнушку можуть влаштувати, що буде надзвичайно трагічно для всієї планети. Про Китай ми робили нещодавно відео, як його намагаються врятувати. І ми там говорили, що криза Китаю – це і позитивно, бо такий доволі ворожий для вільного світу гравець, по суті, втрачає свої спроможності, але разом з цим це буде впливати на світовий ринок, от, зокрема, і на нас. Деякі економісти кажуть, що ціна на метал просяде ще на 35-30% у порівнянні з початком року. Тобто вона буде коштувати десь доларів 60, а коштувала 150. Отже, з експортом, дорогі друзі, справи погані, ми б сказали би навіть критично погані, із потенціалом ускладнення ситуації. А з імпортом ситуація дещо інша. Там тенденція стійка, але від цього не легше. Адже ціни на нафту вже доволі тривалий час тримаються на високому рівні в районі 70-80 доларів за барель. І періодично різко зростають до 90-100 доларів за барель. А різні кризові події на Близькому Сході лише посилюють цей ефект. І це на пару з тим, що в США економіка зберігає певну стійкість. Тож ціни на сиру нафту нині десь 73 долари. І от що ми маємо висновки? Ціни на експорт падають, а на імпорт зростають. В історії України вже був схожий період в 14-15 роках. Тоді ми мали надважку ситуацію в Україні. Почалася агресія Московії, ми мали негативні наслідки з золотовалютними резервами після жахливого управління регіоналів, а ще й тоді і теж на світових ринках ціни сильно просідали. Тож криза була дуже серйозна. Тож, дорогі друзі, потрібно бути готовим до того, що ситуація в країні ускладниться в економічно-фінансовому плані. Ми багато говоримо про кризові явища, про те, як себе вести у випадку тих чи інших тенденцій, як себе застрахувати на школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео, повірте, там дуже багато корисного і в курсі основ фінансової грамотності, основ інвестицій, криз економічних у нас є чудовий курс. Тож долучайтеся, ми впевнені, що вам буде корисно. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Тож, дорогі друзі, сформуй свою подушку безпеки і знай, в які інструменти краще входити в тій чи іншій ситуації. Це важливо. А так, дорогі друзі, будемо спостерігати за економікою далі. В стратегічному плані, звісно, Україні треба два моменти. По-перше, якби не було б широкомасштабної війни, треба дуже грамотно використовувати гроші, які ми заробляємо з ресурсів, і бути готовими завжди, що будуть часи, коли ціни на ресурси будуть падати. Це циклічність, і від цього нікуди не дітися. От. А по-друге, треба, звісно, розвивати інші сфери і напрямки, які будуть посилювати нашу економіку. Зокрема, зараз буде, звісно, розвиватися оборонний сектор, ну і також весь сектор доданої вартості. Ось аграрка, ось оборонка, от вам дрон для аграрки, так? Як в тому мемі.
Ну, хто не пам'ятає, той не пам'ятає, а хто пам'ятає, той згадає. Суть то яка, що Україна, звісно, має потенціал рухатися далі від виключно сировинної економіки, але сировинна економіка буде завжди з нами. Можливо, про це ми зробимо окреме відео і велике, можливо, навіть на останньому капіталісті ми подумаємо, тому що Сполучені Штати розвинена економіка, Австралія, Канада, вони дуже багато ресурсу продають назовні, тому що це так працює. Тобто ти щось можеш проробляти і продавати з доданою вартістю, і загалом створювати додаткові ніші. Не треба там зерно переробляти мільйон разів. Краще придумати технологію, яка вирощує краще зерно за допомогою тих самих, знову-таки, повторюсь, безпілотників. Як приклад. От, тобто ти створюєш додану вартість вже в інших технологічних нішах, а не там віриш в те, що можна все в борошно перетворити і якимось чином відправити то кудись. Це взагалі дуже крінжова історія. Постійно всі розповідають, що можна борошно з м'яких сортів пшениці відправити баржами по всьому світу. Да, це така історія дуже смішна. Розвинені економіки це не роблять. Тож, як хочуть тут робити деякі каскарі, ми не знаємо. Але суть яка, що в принципі Україні треба страхувати ці моменти, але зараз широкомасштабна війна, тож тут сильно і не застрахуєшся. Треба бути готовим і до таких, на жаль, негативних тенденцій. Будьте готові, будьте обізнані і бажаємо вам справді триматися, і все буде добре. До зустрічі!